Всіх вітаю! Ми з вами приближаємо весну. А що є першою ластівкою весни? Це масляна, коли ми готуємо млинці. І сьогодні ми з вами робимо неймовірно романтичний рецепт, дуже легкий, швидкий і який не потребує багато зусиль. Це млинний торт з яблуками і корицею. Яблуко, як яблуко спокуси, ще з біблійських часів відоме. Кориця – це афродизіак. Ну і всі інші інгредієнти, які ви знайдете внизу під відео, і там їх повну кількість, це ж теплі обійми, які шар за шаром будуть накладатися один на одного і робити нам наступний рівень насолоди. До речі, внизу під відео є кнопочка лайкнути, підписатися і коментувати, а також дзвоничок. Дзвоніть. Давайте починати. Працюємо граючи. Сухі інгредієнти – мука, цукор і сіль змішуються разом. Гарненько перемішуються. Гармонуйте цукор і сіль. Яйця взбийте вінчиком. Яйця як сонечки. З'єднуємо всі суміші і ретельно перемішуємо до однородної текстури. Текстура має бути однородною, без комочків і такою, як ріденька сметана. В цьому рецепті тістечко має бути нейтральним, бо у нас з вами ще буде дуже гарна солодка начинка. Для яблучної начинки ми з вами пошинкуємо мілко яблучко, змішаємо цукор і натерту корицю і будемо карамелізувати. Щоб було ніжніше, зніміть шкуринку. Корицю з'єднуємо з цукром. І отут починається магія, яку дає ця природна приправа, природній афродизіак. Не знаю, як у вас, а у мене вже святковий настрій. До речі, рекомендую робити цей рецепт в парі. Нічого так не об'єднує, як гра в 4 руки на вашій сімейній кухні. Карамельна начинка готова. Даємо їй відпочити, застигнути і будемо готувати блини, бо тістечко вже підійшло. Змастіть вашу сковорідочку рослинною олією. Це моя рекомендація.
Наступним кроком рекомендую взяти вершковий сир, у мене маскарпоне, і вершки жирні, кондитерські, 30% жирності. Не додавайте цукру, бо у вас дуже цукрові яблучка карамелізовані. І взбийте як крем. Для посилення насолоди рекомендую додати крапельку ванільної есенції. Аромат насолоди. Перед тим, як збирати торт, перевірте, чи всі ваші прошарки вже охололи. Це дуже важливо. В цьому рецепті кожен шар важливий. І млинчик, і крем, і яблучка. Вони доповнюють одне одного, як і повинно бути в справжніх стосунках. А вишенькою на торті будуть райські яблучка із мого саду. Наразі рекомендую цей тортик залишити в холодильнику на 2 години, щоб він настоявся, застиг і вже був готовий до презентації. Тому чекаємо і насолоджуємося. Подивіться, який він гарний. А зараз ми побачимо, який він структурний. Зараз я його розріжу і покажу вам. І я полосую, а ви готуйте. Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх коханих. І хай вам завжди щастить. І пам'ятайте, що головний інгредієнт в кожній страві – це, без сумніву, любов.